Олег Мусій, народний депутат України, позафракційний. Ми продовжуємо спілкуватись у кулуарах Верховної Ради України. Ну, передусім, хотіла б повернутися до сьогоднішнього пленарного дня. На вашу думку, наскільки він був результативним, оскільки з другої спроби, але було внесено до порядку денного і законопроект, автором якого ви є, це заява, що стосується здоров'я українців.
Ну, це насправді така дуже серйозна політична констатація того, що Україна є послідовною у реалізації політики боротьби з тютюном. І насправді місяць тому, 15 березня, ми святкували чи відзначали 10-ту річницю ратифікації Україною рамкової конвенції ВООЗ по боротьбі з тютюном, яку на сьогодні 180 країн в світі ратифікували, і 90% населення всієї планети є під захистом цієї рамкової конвенції, розуміючи, яке це зло тютюнопаління. І Україна, як країна, яка реалізовує цю рамкову конвенцію протягом цих останніх 10 років, внесла дуже багато позитивного в законодавство українське. Ну і один із проєктів, це є зараз зареєстрований 2820 про ратифікацію вже директиви ЄСівської, яка насправді ратифікована тільки от до 15 травня Євросоюзи і країни, які туди входять, завершать його ратифікацію. Україна має шанс євроінтегруватися разом з усіма країнами ЄС. І тому оця така послідовна політика в боротьбі з тютюном призвела до того, що ми виступили 32 народних депутати, і весь комітет з питань охорони здоров'я у повному складі, всі 13 депутатів, з відповідною політичною заявою про послідовність політики України в боротьбі з таким злом, як тютюнопаління.
Ну і наскільки це може, скажімо, сприяти вирішенню цієї проблеми в Україні?
Ну, однозначно воно буде сприяти, тому що там в тексті самої,
Кількість курців зменшиться, як ви гадаєте, як лікар?
в тексті однозначно, це свого роду співпраця журналістського середовища, яке транслює отакі позитивні речі, яких є дуже небагато поки що в складній політичній ситуації в парламенті. А насправді от таке боротьба з тютюном чи власне збереження власного здоров'я, такі законопроекти, які об'єднують весь зал. І свідчення сьогодні навіть голосування з усіх політичних сил і з усіх політичних фракцій. Тому, власне, достукання до збереження здоров'я і до цієї проблеми якраз дає змогу за допомогою журналістів, які допомагають нам розповсюдити цю інформацію на все українське суспільство, виховувати і підростаюче покоління, і навіть, можливо, тих людей, які виховують діточок з дитячого садку, а також, скажімо, доросле населення задуматися над тим, що набагато дешевше, набагато Ефективніше зберегти власне здоров'я, ніж потім лікувати. І, до речі, 35 тисяч людей щороку, за останніми даними дослідженнями Оксфордського університету, в Україні 35 тисяч людей помирають напряму з причин, пов'язаних з тютюнопалінням. Тому якщо ці люди, які курять, розуміють, що вони вбивають самі себе, і почують це неодноразово, в тому числі і від народних депутатів, я думаю, це дасть позитивний ефект, і ми будемо здоровшими, і кількість курців в Україні буде зменшуватися.
Тобто в такий спосіб ви гадаєте, що можна достукатися до сердець курців?
Безумовно, безумовно, однозначно потрібно, не тільки можна, а й потрібно, різними методами, в тому числі і позитивними політичними заявами.
Зрозуміло. Наступне запитання.